Після нападу Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня у світі різко зросла кількість антисемітських випадів. В Росії ми побачили фактично майбутнє єврейських погромів. У світових столицях відбуваються не тільки пропалестинські, але й антиізраїльські, а часто антисемітські мітинги. Росіяни, між тим, використовують ці картинки у своїй гібридній війні проти цивілізованого світу. Сьогодні «Район.Закордон» розповідає про те, чи справді Німеччина може от-от впасти під тиском арабського повстання. Російські пропагандисти стверджують, що сьогодні в Німеччині все як при нацистах. На будинках євреїв малюють зірки Давида, в, на вулицях міст палає палестинське повстання у Німеччині, російськомовний тікток в Німеччині, ну і, звичайно, російські державні ЗМІ, вони піднесено розповідають, що палестинці вже практично спалили Рейхстаг. Почасти це правда, але тільки почасти. Справді, в жовтні було декілька нападів на синагоги в Німеччині, були напади за використання івриту. Щотижня в найбільших містах Німеччини відбуваються пропалестинські, антиізраїльські, а часто антисемітські демонстрації. Деякі райони Берліна, наприклад, Нойкьольн, дуже вже радять не заходити не арабам. Взагалі араби погрожують спалити Нойкьольн, як Ізраїль спалює сьогодні Газу. А один із палестинських проповідників, який живе в Німеччині, він заявив, що ну, взагалі-то Нетаньяху гірше Гітлера, тому що Гітлер, він відразу вбивав євреїв, а Нетаньяху не тільки вбиває арабів, але ще й мучить їх перед цим. Але інша справа, що росіяни використовують відео при цьому, коли описують всі ці речі, які відбуваються в Німеччині, відео з Нового року або з першого травня. У ці дні, щоб ви розуміли, в Німеччині дуже часто ті, які незадоволені владою люди, виходять на вулиці, ну, в них дуже хочеться кортить їм побитися з поліцією. І, відповідно, російські ЗМІ дуже часто, особливо телеграм-помийки, використовують саме ці відео традиційних, так би мовити, протестів, традиційних явищ для Німеччини, щоб проілюструвати сучасні протести. Влада реально стурбована. Ми вже в районі закордону говорили про те, що уряд Шольца, він зараз розробляв, а тепер ще прискорив розробку і, в принципі, вже ухвалення деяких рішень, які стосуються біженців, особливо тих біженців, наголошую, які не з України. Чому так? Бо реально летить донизу рейтинг уряду, рейтинги взагалі соціал-демократичної партії Німеччини Шольца. І, в принципі, підносяться рейтинги альтернативи для Німеччини тієї партії, яка історично, власне, Робила собі славу і рейтинги на критиці мігрантської політики. Тому Шольц задумався і уряд реально почав діяти. Ну, насамперед, незадоволення є на місцях, адже в регіонах закінчуються місця, де можна поселити мігрантів, не тільки українців, наголошу, закінчуються взагалі будь-які можливості, потужності, щоб їх приймати. Тому регіони давлять на Берлін і Шольц мусить діяти. Насамперед, є таких три чітких меседжі, які сьогодні федеральний уряд здійснює у галузі, власне, мігрантської політики. Насамперед, реакція жорстка, бо поліція дозволяє проведення, наприклад, пропалестинського мітингу, але стежить за тим, щоб він не перетворився в антисемітський мітинг. І дуже багато мітингів таких забороняються, або те, що ми бачимо картинки, починається розгін, власне, цієї демонстрації, чи коли мітингарі починають щось палити. Влада реально стала трішки жорсткіше ставитися до таких проявів. Інша річ – це те, що нарешті в Німеччині заборонили Хамас, терористичне угруповання, яке визнане таким в Євросоюзі, в Сполучених Штатах, в Ізраїлі. Хоча, будете здивовані, але така собі відомство із захисту Конституції, це прообраз німецької ес бе у, вважає, що чотириста п'ятдесят тільки людей по всій Німеччині є активними прихильниками Хамасу в Німеччині. Але тільки зараз Хамас офіційно заборонений, і підтримка Хамасу, за це можна отримати вже тюремний строк. Берлін планує скоротити нелегальну міграцію, щоб виділити кошти на підтримку тим людям, які мають право перебувати в Німеччині, так, тим, кому наданий, власне, політичний притулок, біженцям. Є ідея навіть така платити третім країнам, які приймуть тих нелегальних біженців, які приїхали зараз в Німеччину. Тобто відправляємо їх умовно там в Марокко, в Туніс, і за певну кількість цих біженців, які туди відправлять, федеральний уряд готовий платити цим країнам. Інше, що намагається робити уряд, це змінити систему соціальної допомоги. Вона реально вже багато років в Німеччині така, що не мотивує мігрантів працювати. Наразі в Німеччині півтора мільйони мігрантів. Половина з них – це люди працездатного віку, ті, які можуть працювати. сорок п'ять відсотків цієї маси людей не працює, а сидять на соціальній допомозі. І ну, давайте побачимо, чому така ситуація. Сім'я мігрантів з п'яти осіб, наприклад, двоє батьків, троє дітей різного віку, сьогодні в Німеччині може претендувати на три тисячі двісті євро у місяць. По чотириста п'ятдесят євро отримують дорослі тато з мамою, і від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти євро Діти там, наприклад, до десяти років, а далі підлітки. І ще тисячу сто євро сім'я отримує на компенсацію оренди житла. Тепер уряд хоче вже на ранній стадії фільтрувати біженців, умовно кажучи, дивитися, хто з них їде в Німеччину, щоб висіти на шиї уряду, а хто їде для того, щоб працювати, шукати роботу, ну і бути корисним і своїй родині, і, власне, Німеччині. Одне з недавніх рішень уряду – це те, що скорочується термін, який забороняє біженцям працювати. Раніше треба було чекати дев'ять місяців і тоді починати претендувати на якусь роботу в Німеччині. Тепер цей термін скорочується до шести місяців і є думка скоротити його взагалі до трьох місяців. В, окремо в цьому пакеті таких реформ, які стосуються надання роботи біженцям, є й українське питання. І тут приємна новина. Наймовірніше, федеральний уряд знижить вимогу до українців дуже добре знати німецьку мову, оскільки зараз для того, щоб отримати таку кваліфіковану хорошу мову, треба мати гарний рівень знання німецької. Ну і третє, що хоче уряд, і в принципі вже ці закони на низькому такому старті, вони тут будуть ухвалені. Якщо ти антисеміт, якщо ти маєш подібні якісь переконання, ти просто ніколи не станеш ані громадянином, а не отримаєш дозвіл на проживання в Німеччині. І мусимо сказати, що німців реально тригерить це питання. Сьогодні міграція і війна в Ізраїлі – це тема номер один і два в усіх новинних стрічках німецьких видань. Україна, на жаль, десь на третьому місці наразі, і війна в Україні. Ролик такого собі Роберта Хаєка, це віце-канцлер Німеччини, в якому він різко розкритикував, до речі, мусульманське об'єднання Німеччини, які ніяк не відреагували на напад Хамасу на Ізраїль, а також він в цьому ролику засудив антисемітські мітинги в Німеччині. Він буквально там за два-три дні набрав десять мільйонів переглядів у Твіттері і десятки тисяч репостів. Ну і крім того, одна з найбільших газет, може найбільша газета Німеччини, Більд, щоденний тираж три мільйони, вийшла з таким собі маніфестом до німецького народу, в якому, власне, оглядається поточна ситуація з мігрантами і взагалі рівень ненависті, який наразі є в Німеччині. Цей маніфест називається «Німеччина у нас проблема», власне, так називається наш сьогоднішній блог. І е, хоча Більд – це, ну, типова, дуже якісна, до речі, жовта преса, таблоїд, але навіть це дуже симптоматично. Таблоїд дуже зацікавився е, рівнем ненависті, який е, Більд порівнює із тисяча дев'ятсот тридцятими, тими найнебезпечнішими і жахливими роками в історії Німеччини, в принципі, всієї Європи. Тому у Більда є п'ятдесят пунктів, що робити німцям наразі. Видання констатує, що світ в хаосі, а Німеччина перебуває в центрі цього хаосу, бо, власне, після атаки Хамасу і, власне, реакції частини німців, ну, читай мігрантів в Німеччині, а особливо, наприклад, турецької діаспори в Німеччині, Стало зрозуміло, що фактично дуже велика кількість людей в цій країні, вони проти цінностей західного світу, проти демократії. І видання також говорить про те, що, на жаль, з дві тисячі п'ятнадцятого року Німеччині не вдалося переконати тих людей, які приїхали до них шукати кращого життя, що вони не можуть диктувати Німеччині, як їм жити, що тут є певні вже усталені цінності, усталений спосіб життя, а німці не змогли переконати в зворотньому тих, хто до них приїхав. Ну, я, наприклад, зацитую їхні такі найбільш кричущі речі. Це йдеться про людей, які святкують вбивство невинних мирних жителів, тих, хто вчить своїх дітей ненавидіти інших, бо вони невірні, тих, хто хоче заборонити жінкам носити спідниці чи штани, а також, також тих, хто зневажає закон і слухає радикальних проповідників. І, власне, тут Більд констатує, що сьогодні правило Ангели Меркель, яка говорила, що ми впораємося. Власне, з таким гаслом Меркель зустрічала в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році ці хвилі біженців. Це гасло «ми впораємося» потрібно замінити на гасло «ніколи знову». Тобто ніколи знову расизму, ніколи знову антисемізму, ніколи знову хвилі насилля в Німеччині. І саме це сьогодні має бути на прапорі німецького суспільства, саме це гасло «ніколи знову». Ну і за великим рахунком найбільше медіа Німеччини сьогодні виразило думку такої, яку, яку, яку дотримується більша частина людей. Це ніяке не радикальне, ніяке не екстремістське, не, не праве гасло, а це гасло людей, які просто бажають жити в правовій державі. І, звісно, про це не говорять ані російські пропагандисти, ні телеграм-канали, ані ті медіа, які дуже сильно підтримують палестинців і, власне, вважають, що Ізраїль за крок до геноциду в секторі Гази. Ми ж сподіваємося, українці сподіваються, що нашим партнерам, сьогоднішнім німцям, вдасться вирішити всі ці проблеми, і ми разом спільно розвиватимемося, розвиватимемося і житимемо в Європейському Союзі. А, власне, як це буде, ми вже розповімо в наступних випусках «Району за кордоном».